За два тижні стареньку швидку перетворили на бойову машину і готуються відправляти на фронт. Волонтери кажуть, замовлень від бійців багато, тож працюють швидко і на совість.
Ми шліфували тут, шпаклювали, машину фарбували ми.
Допомагати фронту волонтери почали ще дев'ять років тому, а від початку повномасштабної навали окупантів їздять за кордон по автівки кожні вихідні.
Ми шукаємо, ці люди їдуть, дивляться їх стан при потребі, вносять аванси і тому подібне.
Із пошуком автівок допомагають волонтери з Польщі, Німеччини та Литви. Дістають за кордоном як звичайні машини, так і броньовані. В дорозі наші хлопці проводять по кілька днів, але не втомлюються, бо знають, це для перемоги.
Кожен ранок прокидаєшся і думаєш, що зробити корисно для наших Збройних сил, для нашого народу.
Якщо раніше захисники просили джипи, нині на передовій на вагу золота вантажні авто.
Дупель-кабіна, десять чоловік в кабіні, велика грузоподйомність, фаркоп і повноприводна машина, яка в будь-який час сьогодні може будь-куди заїхати, може будь-що перевезти.
Передають на фронт не порожні машини, їх завантажують взуттям, розгрузками, рюкзаками та усім, що замовляють хлопці. Загалом на передову відправили вже цілий автопарк.
Ми на сьогоднішній день придбали сорок три автомобілі.
Гроші збирали всією громадою, скидались не шкодуючи, адже на фронті незалежність України боронять їхні сини та брати.
Кошти – це є спільна ініціатива всіх. Тут долучалися всі і аграрії, і всі працівники всіх соціальних установ, які працюють на нашій території, всі здавали одноденний заробіток. І внаслідок цього ми закумулювали більше мільйона гривень для того, щоб придбати ці автомобілі.
А тепер ще й оголосили волонтерський челендж, аби українці так само підтримували наших воїнів і спільними зусиллями передавали автівки на фронт. Виклик назвали «Разом до перемоги» і вже передали благодійну естафету сусідній громаді.